Всім привіт! Сьогодні поговоримо про дві гри від Bethesda. Не знаю, чому я так вчепився у Bethesda, але такий в мене настрій, не знаю чому. Сьогодні одразу дві гри – це Skyrim та Fallout, але особливістю цього відео будуть теорії змов та шиза, бо як інакше описати все це я просто не знаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та поїхали. The Elder Scrolls п'ять Skyrim стала однією з найвідоміших ігор з відкритим світом на планеті не просто через якесь везіння. Її нескінченні таємниці та шизу, якими просто всіяні ландшафти цієї гри, гравці можуть досліджувати буквально сотні-сотні годин. Але є окремі речі, які завжди приховують собі трішечки більше, ніж інші. І так, я кажу про двемерів та двемерські руїни. Ви просили про двемерів, я вам даю двемерів. Двемери – це древня раса у міфології Всесвіту Skyrim, яка домінувала на континенті тисячі років тому. Їхні досягнення в галузі магії, технологій та інженерії навіть зараз залишаються дивом для звичайних мешканців Всесвіту гри. І, звичайно, двемерські руїни, які залишилися від їхньої цивілізації, є великим джерелом таємниць для всіх нас. Давайте дивитись правді в очі. Двемерські руїни реально витримали випробування часом. Ці руїни залишаються у грі навіть після того, як сама двемерська цивілізація просто зникла. Але навіть серед цих руїн є унікальні. Знаходячись на південному сході від міста Вінтерхолд, лежить заплутана локація під назвою Каргензель. Вона складається з багатьох підземних залів і тунелів, які були створені давніми двемерами для різноманітних цілей, включаючи експерименти з магією та розробку нових технологій. Це місце виділяється тим, що приховує таємницю можливого існування штучного інтелекту поруч із кістками давно забутих, а можливо взагалі існуючих тільки в голові дизайнерів гри тварин. Загальна атмосфера руїн Каргензелю є досить містичною. Архітектура також вражає своєю складністю та деталізацією, що свідчить про велику майстерність двемерів у створенні подібних споруд. Двемерський метал у цих руїнах швидше за все відповідає за збереження функціональності. Він не старіє, він не іржавіє, що робить його ідеальним матеріалом для цивілізації, яка хоче жити найдовше. Здавалося б, двемерська цивілізація вже давно покинула цей світ, але технології та механізми, що залишилися, продовжують жити без них. Каргензель є одним з небагатьох місць у Skyrim, де гравці можуть побачити та взаємодіяти з цими технологіями, настільки вони круті. Двемери круті. Не ви. Хоча ви теж круті. Але Каргензель дещо незвичайні руїни. Всередині локація теж досить цікава. Спочатку здається, що це лише дуже темний коридор, що веде у єдину не менш темну кімнату, яка за розмірами зовсім не відповідає зовнішнім спорудам. Але якщо гравець заглибиться трохи далі, то починає грати високий музичний тон. Якщо пройти в центр кімнати до п'єдесталу, який там встановлений, там раптово спалахує сфера золотистого світла. Цього освітлення цілком вистачає для огляду інтер'єру, в якому, до речі, ніфіга нема.
Поруч із постаментом зі сферою світла на круглому майданчику лежить купкою різне барахло та тіла двох чмобіків. При активації сфери навколо персонажа з'являються металеві грати, а сама сфера починає швидко літати навколо, скануючи таким чином гравця. Ну, це я так думаю, що вона сканує гравця, бо виглядає воно саме так. Швидше за все, чмобіки цей тест не пройшли та просто подохли. Ну і як ми з вами знаємо, це їхня звичайна справа. Взагалі немає жодних обмежень в екіпіруванні для проходження цього сканування, так би мовити. Це можуть бути будь-які обладунки та зброя. Після закінчення цього сканування сфера різко гасне, а що трапляється далі, дізнаєтеся вже самі. Бо там, чесно кажучи, цілий тріп. Ця дивна куля, схоже, є певною формою двемерського штучного інтелекту, який певною мірою вже існує у двемерських автоматах. Використовуючи камні душ, ці автоматони ходять коридорами цих руїн та захищають руїни від будь-яких можливих порушників, як ось ці чмобіки та ми. Але чомусь світло вирішило вбити чмобіків, але не вбити гравця. Цікаво, чому так? І до чого тут музичні тони? Можливо, ця сфера використовувалася для створення штучного життя за допомогою цієї таємничої магічної здатності, або ж вона залишилася як частина якогось іншого процесу, ланку якого ми можемо спостерігати з вами під час ось цього сканування. Можливо, ця сфера була таким собі фільтром, який обирав ті чи інші види істот для якихось таємних експериментів двемерів. Ніхто не знає. Коротше кажучи, пишіть свої думки у коментарях. Наступна таємниця, прихована в Кагрензелі, ще більш дивна. І так, я знаю, що я плутаю Каргензель та Кагрензель. Правильно, Кагрензель. Тому не звертайте уваги. Кагрензель. Правильно, Кагрензель. Так от, коли гравці потрапляють у глибини підземелля, вони можуть побачити кістки таких істот, як гноми та навіть кістки драконів. Ці кістки настільки великі, що вони навіть відображаються на локальній карті гравця. Майкл Кіркбрайт, один із авторів Morrowind та Oblivion, раніше описував дизайн літаючих снігових китів. Хоча Bethesda ніколи не використовувала ці дизайни у своїй грі, ці кістки можуть слугувати посиланням на його роботи. Такий собі easter egg від колег. Easter egg від колег. Йоу. Кагрензель показує, як гра може зачарувати гравця навколишнім середовищем, а не явними істинами. Я обожнюю оповідання через навколишнє середовище. Це чудово зроблено у Skyrim, це чудово зроблено у The Last of Us, не кажучи вже про якісь там Elden Ring та інші. Бо це дає гравцеві над чим поміркувати, коли він проходить з однієї кімнати у іншу. Сподіваюсь, у The Elder Scrolls шість буде стільки ж таємниць, які потрібно розкрити. І саме тому, бляха, розробка гри, мабуть, триває вже стільки років. Але це не всі таємниці Bethesda, які я сьогодні вам підготував. Наступна частина відео буде вже про серію ігор Fallout.
Fallout приховує величезну таємницю, яка також ховається у всіх на виду. Fallout містить багато інтригуючих приколів, знайдених у франшизі, деякі з яких охоплюють одразу декілька частин гри. Найвідомішим прикладом цього є інопланетна окупація Землі та різні жахи від Лавкрафта, нашого з вами улюбленого, знайдені в певних місцях гри. Не однієї гри, а всієї серії ігор, бо таких таємниць та таких локацій у грі дуже багато. Незважаючи на те, що це здавалося б дві абсолютно різні ідеї, є шанс, що вони якось пов'язані. Я кажу саме про лавкрафтіанство та прибульців, які захопили Землю. Інопланетяни Fallout та жахи Лавкрафта вже давно існують у франшизі. Теми жахів Лавкрафта вперше з'явилися у Fallout три у вигляді будівлі Данвіч, а пізніше знову з'явилися у ді ел сі Point Lookout. Однак у порівнянні з концепцією інопланетян вона набагато молодша, бо історія втручання прибульців у Fallout сягає корінням у першу гру Fallout, випущену у дев'яносто сьомому році. У ній гравець може знайти розбитий космічний корабель інопланетян, що підтверджує їх існування взагалі у всесвіті гри. Якщо ви грали у першу гру, ви скоріш за все пам'ятаєте ту літаючу тарілку та пам'ятаєте той самий момент. У Fallout два є навіть ен пі сі, які підтверджують, що такі групи як Enclave мали справу з інопланетними істотами. Якщо хочете якийсь окремий випуск про прибульців у Fallout, пишіть. Річ в тому, що довгий час підтвердженням співіснування цих двох теорій були гігантські металеві голови дивної форми. І що дивно, ці голови з'являються саме там, де тхне лавкрафтіанством на кожному куті. Ці голови можна знайти, наприклад, у Fallout три у тій самій будівлі Данвіча. У четвертій частині є локація бури Данвіча, а також локація поблизу The Interloper у Fallout сімдесят шість. І саме тому багато хто асоціює ці голови саме з жахами Лавкрафта. А от Fallout Shelter містить натяк на те, що жахи Лавкрафта можуть мати зв'язок з інопланетянами. У Fallout Shelter гравці можуть отримати картку ес ес ар Лоренцо Кебота, про якого треба розповісти окремо. Лоренцо Кебот – це один із найстаріших мешканців пустоші. Його вік на момент дві тисячі двісті вісімдесят сьомого року становить цілих чотириста п'ятдесят два роки. Майбутній археолог і батько сімейства Кебот народився двадцять восьмого березня тисяча вісімсот тридцять п'ятого року і на момент гри знаходиться на підвалі психіатричної лікарні Парсонс. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році він вирушив з експедицією до Саудівської Аравії у пошуках легендарного загубленого міста Убар. Там під час пошуків він виявив інопланетний артефакт, який він назвав короною Лоренцо, який надав йому надлюдські здібності, зокрема неприродно довге життя. Але побічним ефектом стало руйнування його особистості та схильність до вбивств.
До речі, сама ця історія з загиблими цивілізаціями – це теж дуже лавкрафтянська така тема. Судячи з записів у одному з терміналів у лікарні, після повернення Лоренцо до Бостона, родина Лоренцо кинула його одинадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у цю саму психіатричну лікарню Парсонс. Його син Джек присвятив своє життя вивченню артефакту батька, а потім розробив таємничу сироватку, отриману на основі крові свого батька, яка надає його сім'ї можливість жити вже понад чотири сотні років. В дві тисячі двісті вісімдесят сьомому році Лоренцо, використовуючи телепатію, зумів навіяти рейдерам, що поділиться з ними секретом безсмертя в обмін на свою свободу. Коротше кажучи, дуже-дуже-дуже лавкрафтівська історія з цим ось Кеботом. Однак, що цікаво, його картка у Fallout Shelter показує, що він стоїть перед однією з гігантських металевих голів, згаданих раніше, і очі цієї голови світяться. Це якраз таки може свідчити про наявність зв'язків між темами лавкрафтянських жахів у Fallout та позаземними істотами. Бо навіщо розробники це роблять? І вони роблять це постійно з однієї гри в іншу і так далі. Навіщо вони пов'язують ці голови та Лавкрафта? У багатьох відношеннях це викликає стільки ж питань, скільки відповідей. Однако ж про це є моє відео. І взагалі є варіант, що той артефакт, який носить Лоренцо, не є інопланетним артефактом, а належить до попередньої ітерації людського виду. Ви знаєте, є багато таких теорій, мовляв, типу, до нашої з вами цивілізації існували ще більш розвинені цивілізації, такі як Атлантида, там, ну і так далі. І зрештою, єдина людина, яка вірить в те, що цей артефакт має якусь інопланетну природу, є його син Джек Кебот. Але назвати його якимось надійним джерелом – це теж таке собі, бо <laughs> він теж поплавлений. Звісно, ми побачимо розвиток цих сюжетів у наступній Fallout п'ять, але цікаво дивитись на те, які саме підказки надали розробники гравцям та як розвиваються оці сюжетні лінії в різних частинах гри. Ну а на цьому все. З вами був Папа Justify та канал Брудної Стіни. Щось пишіть, обов'язково ставте лайк, це підтримує український YouTube та мотивує робити більше різноманітного контенту. Ну і побачимося у наступному відео. Чао!